Зарядні станції, павербанки та інші інтелектуальні технологічні системи освоїли місцеві виробничники. Вони вже виготовили понад три з половиною тисяч зарядних станцій. У рамках волонтерської допомоги понад сотню виробів доправили на фронт.
Наша робота починається з дві тисячі шістнадцятого року, коли ми почали масштабно розвивати мережу магазинів «Електросила». Під час повномасштабного вторгнення ми шукали себе як інженери, щоб створити якийсь якісний і гідний цей проект для допомоги наших військових. Тобто ми починали цей проект з ідеєю: раз ми тут, значить ми маємо передати частинку дому їм, нашим захисникам. Ці станції ми вже представляємо як цивільний продукт, тобто не тільки для військових, але і для цивільного користування.
Нині на виробничому конвеєрі унікальна лінійка зарядних станцій, названа на честь видатних українських жінок Любові Панченко, Дарки Гусяк, Олени Степанів та Христини Лалчевської. Ці жінки боролися за свободу, творили українську історію та надихали цілі покоління. Тепер заряджатимуть сучасних воїнів.
Ідея прийшла е, мені з глибини душі, тому що я дуже захоплююся історією, українськими жінками, в принципі. Е, вони мене надихають, особливо е, після повномасштабної війни я зрозуміла, що жінки – це є дуже важливий тил для чоловіків. Власне, і наші станції присвячені жінкам, які були важливим тилом колись. Звичайно, у нас зараз в планах також кілька колаборацій з... Ми працюємо над тим, щоб підключити Примаченко для розмальовки наших корпусів. Це буде така лімітована лінійка. Це поки що в стадії планів. Також ми працюємо над колаборацією з Ліною Костенко.
Харків'янин Віталій, нині головний інженер, донедавна шукав роботу, а знайшов місію життя. Загалом на підприємстві чимало внутрішньо переміщених осіб, які натхненно працюють задля обороноздатності України.
Працевлаштування відбулось майже випадково. Я просто шукав роботу по своїй спеціальності, бо я радіотехнік за освітою. Закінчив Харківський військовий університет, капітан запасу. І дуже цікаво було побачити виробництво, яке працює для військових, тобто, ну, можна сказати, працював майже як для себе. У нас тут зібралася цікава компанія, ми називаємо збірною України, бо тут представлені і Херсонський регіон, Каховка, і з Донецького напрямку були у нас люди.
Спільними зусиллями колектив зумів суттєво вдосконалити виробничий процес. Особлива увага приділена якості комплектуючих. Відтак, портативні зарядні пристрої отримали додаткову потужність, а це важливо на передовій. Тепер захисники мають більшу електроємність для підтримання зв'язку та гаджетів. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.